Чи є на землі місце, яке має більше історії, ніж Рим? Я думаю, що ні. Лише оце одне каміння може розказати більше, як багато підручників з історії. Період правління Римської імперії є надзвичайно важливим в історії нашої землі. Адже, попри те, що Римська імперія закінчила своє існування в 476 році, дух цієї імперії живе по сьогоднішній день. Багато століть після того люди прагнули відновити цю імперію. Як от королівство Франків чи династія Габсбургів, яка поєднала всю Європу за допомогою родинних зв'язків, але нічого не вдалося. І навіть Біблія, пророк Даниїл описує за багато століть до появи цієї імперії, з якою силою вона панувала. А це царство буде сильне, як залізо, бо залізо товче й розбиває все, так і воно стовче і розіб'є, як залізо, що все розбиває. І дійсно, період цієї імперії характеризується силою, диктатурою, жорстокими переслідуваннями, кровавими війнами і аж ніяк не миром. Але саме в Римській імперії появилось таке поняття, як PAX ROMANA, або Римський мир. Звідки бере початок епоха миру в Римській імперії? Після смерті Юлія Цезаря в Римській імперії починається період громадянських воєн. Багато людей бореться за владу. Марк Антоній і Клеопатра також прагнуть захопити владу. І тут постає внук Юлія Цезаря Октавіан Август, який також хоче захопити владу. І ось, коли він все ж таки зміг досягти свого, період його правління починає період миру, оскільки він зумів зупинити усі громадянські війни, які точилися в Римській імперії. І з цього періоду, приблизно з 29-го, з 27-го року до нашої ери, починається період відносного миру в середині Римської імперії, який триває майже 2 століття. Цікаво, що в цей час період цього наймогутнішого римського імператора, чиє ім'я носить один з місяців римського календаря, Август, і назва ця збереглась в багатьох мовах і сьогодні, народжується інший імператор, небесний, але як скромне дитя у Віфлеємі. І ми читаємо оповість, яку написав Лука в другому розділі. І трапилося тими днями, вийшов наказ царя Августа переписати всю землю. Зауважте, що Лука пише переписати всю землю. Тобто він описує масштаби цієї імперії як такої, яка поширюється на всю землю. І в період цього наймогутнішого земного імператора, чиє ім'я часто асоціювали з божеством, народжується справжній Бог, але в людській подобі. І який контраст?
В період наймогутнішого лідера народжується слабке дитя. Октавіана Августа також називають батьком сучасної Італії, адже він сформував територіальні кордони сучасної держави в межах Римської імперії. І майже незмінними залишились ці межі з часів його правління. Завдяки його правлінню і його наступникам, які могли мудро розпоряджатися своєю владою, на території Римської імперії всередині не було громадянських воєн. Звичайно, Римська імперія розширялась за рахунок нових територій, але всередині був відносний мир. Ми бачимо, що дух Риму залишився на століття, і бажання інших людей відродити цю імперію нікуди не пропало. Сучасний Європейський Союз також характеризується певним миром на європейському континенті. Але як сталося так, що країни, які тисячоліттями між собою воювали, нарешті живуть в мирі? Як Велика Британія і Франція, і Німеччина змогли досягти згоди? Після дуже кровопролитних двох світових воєн у 1951 році починається рух на формування єдиного економічного простору. І символічно, що саме в Римі 1957 року були підписані Римські договори, які ознаменували початок Європейської унії або Єдиного Європейського економічного союзу. 6 великих держав змогли домовитись з цього часу створити наддержавний орган, який буде регулювати торгівлю, промисловість і політичний устрій. І ми бачимо, впродовж майже 80 років їм вдається досягати відносного миру. Ми бачимо своєрідне продовження римського миру на території Європейського Союзу. Але в Європейського Союзу нема своєї армії. І ми бачимо ще один більший союз, уже військовий союз, який носить назву Північно-Атлантичний військовий альянс. І тут головує вже не Європа. Тут головує одна наддержава, яка виникла з нічого в період останніх 200 років. Сьогодні ми бачимо, як формується коаліція держав на чолі з Сполученими Штатами. І це союз північно-атлантичних держав, таких як Велика Британія, Сполучені Штати, Канада, і також до них приєднується Німеччина. З іншого боку, ми бачимо союз атеїстичних держав, таких як Китай, Північна Корея, і до них приєднується Росія, яка за своєю ідеологією також є атеїстичною. А православ'я – це суто засіб впливу на народ.
І книга пророка Даниїла показує, що між ними буде боротьба, в результаті якої переможцем вийде Північна коаліція на чолі з Америкою. І в результаті буде однополярний світ, де керувати буде лише ця країна. Книга Відкриття показує, що ця сила буде настільки великою, що буде навіть змушувати багатьох людей виконувати ті закони, які вона хоче. Як ми бачимо, такі країни, як Китай і Росія, сьогодні дійсно несуть загрозу для миру і безпеки цілого світу. І от коли вони втратять свою силу і потужність, проголосять мир і безпеку у всьому світі. Іншими словами, демократія і країни, які сповідують демократію, вони скажуть, більше нічого не загрожує сучасному світу. Після цього прийде мир і безпека, але на короткий час. Апостол Павло пише: «Бо коли говоритимуть мир і безпека, тоді несподівано прийде загибель на них, як мука тієї, що носить в утробі, і вони не втечуть». Як зазнала краху Римська імперія і всі наступні імперії, які намагались відродитись на основі Римської імперії, точно так само впаде і остання світова імперія. І після того несподівано прийде Христос. Октавіан Август закінчив своє життя словами «Acta est fabula», що значить «виставу завершено». Цими словами завершували спектаклі в театрах Римської імперії, коли ще не було театральної завіси. Кажуть, в останній день він дуже часто запитував своїх радників і помічників, чи дійсно добре він зіграв комедію свого життя. Цікаво, це була комедія чи дійсно трагедія. Як вирішив сам Октавіан Август, ми не знаємо. Як він сприймав своє життя, але він його завершив. Так, пам'ять про нього лишилась на тисячоліття, як про наймогутнішого і найвідомішого імператора всіх часів і народів. Але цікаво, що той момент, коли він правив, народився інший правитель, чиє ім'я буде вічно в багатьох людях. Ім'я це носить назву Ісус Христос. І наш імператор воскрес. На відміну від Октавіана Августа, його виставу не завершено. І коли він воскрес, він дав початок новому життю. Його царство – царство вічне, на відміну від Римської імперії, яка прийде до свого кінця.
У кожного з нас ще є час прийняти рішення, чи хочемо ми належати до цього вічного царства, яке ніколи не буде зруйноване. Ісус дав нам приклад справжнього життя, гідного для наслідування. На відміну від цього величного імператора Октавіана Августа, він живий. Він воскрес і готовий і нам дати це вічне життя усім, хто хоче бути частинкою, хто хоче бути громадянами Його царства. Тож запрошую вас, поки ще не пізно, зробити це рішення.